Привіт, улюблені! Вийшла на перерву, сьогодні працювала до перерви кожну секунду. Навіть не хвилину, а кожну секунду. Мила, мила посуд. А зараз я вийшла, щоб відпочити і знов принести нову енергію на роботу. Буду далі працювати. Тільки трохи поспілкувалася на роботі і потім постійно працювала. Зараз відпочину і буду знову працювати. От дивлюсь на ці дерева, їм вже по 100-200 років. Хтось їх посадив, виростив. Ще природа, всесвіт, сонечко, дощик, повітря. Бачите, як гарно, така краса. Така краса. Маріїнський парк, Україна, Київ. Саме центр міста нашого улюбленого, прекрасного. Я багато люблю різних країн. І деякі міста мені дуже теж подобаються. Київ залишається улюбленим. Дай Бог, все буде найкраще. Я вірю, хай буде все найкраще. От. А зараз от відпочиваю тут на такому палантіні і піду знову на роботку. Ось, привіт. <laughs> Привіт. Привіт, гарнесенькі мої. Рідні, друзі, улюблені люди мої, команда на роботі. Мої рідні, гарнесенькі мої, дякую. Дякую Богу за те, що в мене ви є. Обіймаю вас, цілую. От, що хочу показати, ось там Маріїнський дворець. Ой, мошка, я просто дернулась через це. От, і Верховна Рада рядом, поряд. Маріїнський палац. Чудово. А взагалі в цьому парку, що красиве зараз, це гортензії білі. Такі великі виросли високі гортензії. І зелений газон, зелені дерева, і такі великі кущі білих гортензій, такими шарами, пухнастики. Тут парочки зараз гуляють, бачите, як гарнесенько. Чудово. Небо блакитне, сонечко світить.
Дай Бог миру, здоров'я, радість, щастя, добробут. Все буде найкраще. Я вірю. Я вірю, я вірю. Хай все буде найкраще. Амінь. <laughs> Обіймаю, обіймаю всіх.